Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це павербанк фірми Trust, серія Primo Eco. Він йде зеленого кольору. Зараз ми його відкриємо та подивимось. Також на зворотній стороні ми можемо побачити, що він заряджається 2 А 10 Вт і має порти USB Type-C, microUSB, USB Type-A 2. І може видавати 3 А, тобто 15 Вт. І базується він на літій полімерних акумуляторах. Важить 420 грамів. Отже, ми його зараз відкриємо та подивимось, що йде у комплекті. Він повністю новий, тому розрізаємо ці наліпки. Одразу бачимо, що кабель USB Type-A на USB Type-C. Він досить короткий. Це для того, щоб можна було зручно заряджати ваш телефон. Є ось така книжечка невелика. Вона йде як інструкція. На ній ви можете побачити, як його заряджати та як ним заряджати пристрої, через які роз'єми. Ось сам павербанк, як ви бачите, він зеленого кольору. Тут ми бачимо індикатори на ньому. Повністю заряджений павербанк. І тут знову ж таки є його характеристики. Ви їх зараз можете подивитися. Досить погано видно, але тут все те саме, що і на коробці. Має один рік гарантії та куплявся в магазині MOYO. Був отриманий через 2 доби у їхньому магазині точці видачі. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.